У дитячому садку ростуть квіти в квітнику, чорнобривчики малі усміхаються мені. Цю квіточку зовуть Чорнобривка, і вона запрошує нас з вами прогулятися по квітнику. Подивимось, які ж гарні квіти зараз квітнуть та хто прилітає до цих квіточок. Гарні квіти квітнуть. Це петунії. Вони дуже ароматні та симпатичні. Вони різні за кольором, і бузкового кольору, і білого. А це вже айстри. Вони також різнокольорові, і білі, і червоні, і фіолетові. Айстри квітнуть саме восени, коли вже ночі стають холодніші. Біля айстр притулилися майори та сентябріни. Це дуже гарні квіти. Вони зараз допомагають нашим комашкам. Чорнобривчики дуже різнокольорові бувають, і темні, і світлі. До них зараз злітаються і комашки, і бджоли, і метелики. Вони збирають нектар та пилок. Це і дуже смачна їжа, тому, тому ні в якому разі не потрібно ображати квіти, тому що без них загинуть комашки. І троянди квітнуть. Ще їм вистачає і тепла, і сонечка. І метелики бавляться і качаються на наших квітах. Вони також збирають пилок і годуються самі, і годують своїх малят. Гарні, красиві, різнокольорові квіточки сяють, як зірочки. Це морозник або сінтябрінка. Квіти різно-різнокольорові, але вони дуже нам подобаються, їх хочеться понюхати, подивитися на них.
або комусь подарувати. На квітнику яскравому айстри розквітають, гарні айстрочки духмяні різний колір мають. Всі квіти різнокольорові, квіти маленькі, а дерева дуже високі. Подивіться, який гарний квітник у нашому садочку. Дерева високі, а квіти низькі. Дерева великі, а квіти маленькі. Дерева дарують нам тінь, дарують свої плоди, а квіти радують нас своїм кольором, ароматом. Подивіться, який гарний квітничок навколо нашого садочка. Квітки маленькі. І стовбур у квіток стебло маленьке, а у дерева товстий стовбур, а у квіточки стебло маленьке і тоненьке. Квіти радуються теплому сонечку, гарному вітру. І дерева так, дивіться, як шелестять їхні листочки, тріпотять на вітру. Їм так дуже подобається, що світить сонечко, гріє їх, ніжить їх. Гарний садочок у нас прикрашений квітами. Квіти різнокольорові, маленьке стебло, а у дерева стовбур товстий, а у квіточки тоненький. Ось так ми з нашою чорнобривкою погуляли по квітникам. Сподіваюсь, вам сподобалось, як ми гуляли по квітничкам. А скажіть мені, будь ласка, хто прилітав до квіточок? Так, бджілки та метелики. А я з вами прощаюсь. До побачення!